Давай, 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 давай. Сюда.
Еле-еле. Покльовка.
Такий практично не чутно було як.
Ну, я ж кажу, чуть-чуть і все.
Такі ніжні покльовочки.
Нема покльовок, короче.
Да. Ну, з почином мене. Так, потихеньку перебираюся далі. Тому що в цьому місці абсолютно тихо. Дуже тихо. Піднявся сильний вітер. Піднявся сильний вітер. Зараз перейду і стану ось тут. Есть, есть, друзі, ось він, ось він, ось він. Давай, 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 давай. Вилазь, вилазь. Ой, хороший. Ой, хороший який. Опа. Давай, давай, давай. Давай. Ай, зацепився. Опа, есть. Есть, есть. От вам і тільки перейшов. От я вам скажу, тільки я перейшов. Це буквально третій опуск. І есть. Який хороший, ух. Карасямба. Кріпкий який, його не втримать. Та тихо, тихо. Тихо. Ось він. Красавчик карась. Так, пойдет в норку. В норку. Да. Помыть. І, значить, що я вам скажу? Тупо повіз. Я навіть не бачив покльовки.
Давно я не бачив таку чудо рибу.
Ого. Човнака?
Да?
Нічого собі.
Така непогана. Значить, доповідаю. Знайшов я рибу. Риба вся на мілині у дуже-дуже плотному кущі. Під берегом кущах, не кущі, це не один кущ, це суцільна акваторія. І туди треба, якщо заходить, то от рекомендую, хто любить рибалити. Ну, професіонали знають, що з собою одразу треба брати. Одразу брати нормальний десь 3-метровий, як мінімум 2-3 метра дручок, вирубаний на березі. І ним от пихатися ще б можна було залізти. А так на веслах просто в мене не вийшло туди зайти. Навіть лодка мала, ну така густота куща, що це просто нереально. Тому перейшов на одне із своїх любимих місць, де я в минулому році ловив. І от хочу зараз одразу тут перевірити, як тут буде воно. Є він тут, немає. Сонечко вийшло. Красота. І от зараз будемо, друзі, пробувати в цьому місці. Так що результати поки що не дуже по всій акваторії. Де-не-де, там, там. Єсть. Ну, такого кльова, щоб уже роздача прям була, немає ще. Так що чекаємо. Поміняв я вже 3 місця. Зараз повертаюся обратно туди, звідки починав рибалку. Все ж таки, у мене там було дві покльовки хороших, тому що сходив туди, де саме були робочі кущі. 10 чоловік сидить на кущі на одному, всі дивляться один на одного і шукають попутного вітра. По розмовах там знайомий стоїть, то сказав, дві покльовки було, два карася витягли на толпу і все. Тому я потихеньку вертаюся все ж таки на те місце, звідки розпочинав свою риболовлю. І сподіваюся, що ближче вже після обіда, вже, мабуть, година дня, під вечір ще там щось вийде і проклюне. Іду, там якраз стоять рибачки, з якими я сьогодні рибалив, зараз розпитаю, чи даремно я походив, чи не даремно. І буду вже знати.
Так, ну що, закінчилася наша риболовля. Покажу, що я впіймав. Сьогодні улов, звісно, невеликий, але я вам скажу, це в мене почин на бічний кивок. Ось таких два гарненних карасика я взяв сьогодні. Холодно ще, холодно. Ой, холодно. Оце зранку буквально він і проклюнув, коли не було вітру. І все. І цілий день жодного клювання. Міняв я місця, різні точки, експериментував. Надо чекати тепла. Так що, друзі, отака я сьогодні у мене рибалка. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити цікавого. Зустрінемося вже скоро, десь на наступному тижні. Погнали!